Нам сподобалося, були різні змагання, спортивні конкурси, ми відпочивали, ми всі дуже здружились.
Дійсно, табір поєднав нас усіх у одну велику дружню сім'ю. Ми стали краще один одного розуміти, всі один одному допомагали.
Тут у лагері нас дуже гарно харчують. Є і сніданок, і обід, і підвечірок, і вечеря. Дуже все смачно.
До нас приїхали ще гості айдарівці. Вони з нами проводили різні, участвували з нами в змаганнях, варили нами гуляш. Ми їздили на екскурсію в Івано-Франківськ в музей Героїв Небесної Сотні. Надзвичайно цікаво, пізнавально, повчально. Ти пізнаєш свою історію, розумієш, що герої живуть зараз, герої не вмирають.
Відбій у 10-й годині. Ми ніби лягали спати, але ми не спали. <laughs> Шуміли.
Була палатка.
Ігор Васильович підходив до палатки, палатка на вихід, дівчата віджимаються. Коротше, весело.
Не було зв'язку тут як такого, і як ми всі привикли, з інтернетом, але
Але цікавіше без інтернету, так що прожити можна.
Перші дні було дуже важко. Час ішов зовсім не так. Ти сидів, було трошки скучно. Потім ми вулиці, ми привикли до цього.
Потім вже зараз я не хочу навіть їхати додому.
Так.
Я ще би лишилися тут.
Ми б ще лишалися.
These shallow waters never met what die. Eternal silence.
Річка кохана воду набирає, за тобою крає, чуєш, як співає. О, річка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як море.
Сьогодні ми прибули до вас у цей наметовий табір, і я випадково дізнався, що тут є воїни Айдару. Давайте привітаємо наших героїв України, захисників Батьківщини, які приїхали в Бандерівський край. Наші київляни, там не знаю хто ще звідки вони є, з нашої столиці України Київ. Сьогодні я радий, що ми, ну не я радий, може керівництво раде, бо закінчується наметовий табір. Я думаю, дорогі діти, ви би хотіли ще бути місяць і два, але є терміни. Ще хочете бути? Добре. То сьогодні я подякую перше наставникам, які сьогодні з вами тут були, господареві, пану Володимирові, оплески. Дякуємо обслузі, дякуємо всім, хто вас тут оберігав, годував, навчав. То сьогодні низький уклін вас всім. Здоров'я вам, діти, щастя вам і будувати неньку Україну і бути патріотами нашої землі. Дякую.
У змаганнях з волейболу дівчата нагороджується загін 220 вольт село Завадка. Капітана команда, прошу підійти. За друге місце нагороджується веселі смайлики село Збора.
Вітаємо вас.
Учениця Завадківської школи Лизень Вероніка.
Слава Україні! Ви знаєте, в житті кожної людини є миті, миттєвості, які не забуваєш ніколи. І ми, самі того не очікуючи, десь підозрювали, що щось може бути. Але коли вона стріли туточки, ви пам'ятаєте, як нас зустрічали? Так а що ви вигукували тоді? Що ви вигукували?
Голосно!
От, героям слава! От, то скажу вам так. Ці миті, які ми тут пережили разом з вами, закарбуються в кожного з нас. Не забудемо. Однозначно не забудемо. За що вам велика дяка і велика шана. У вас чудова земля. Це ваша земля. І дай Боже, щоб ваша земля квітла, як і ви. У нас найкращі в світі дівчата, у нас найсильніші в світі хлопці, повірте, ми були по світах, різних світах. То шануйтеся одне одного, любіть одне одного, шануйте батьків, родину свою, шануйте маму землю, шануйте річечку свою, одну, другу. Тут у вас багато потічків, повірте мені, це величезний дар Божий. То пам'ятайте ще одне, що ми з вами завжди готові прийти на допомогу і надіємося на те, що ви прийдете до нас на допомогу. Прийдете чи ні? То нашим дітям, нашим дітям тричі! Слава! Слава! Слава!
Ось і проминув той час, який був виділений на відпочинковий наметовий табір. 14 днів сплило як один день. Найперше я хочу скласти подяку представникам нашої об'єднаної територіальної громади в особі голови за те, що вони вишикували кошти, і ми з вами могли провести змістовно і з користю для здоров'я такий нетривалий час. Хочу побажати всім міцного здоров'я. Нехай вас завжди супроводжують такі хороші вихователі, такі хороші вчителі протягом вашого життя, і щоб ваші нагороди завжди збільшувались, і щоб ви зростали, щоб ви були здоровими, багатими, багатими морально, духовно, і щоб вам завжди супроводжував вас успіх. Від імені відділу освіти запрошую на нагородження за високу професійну підготовку, вагомий особистий внесок, творчу ініціативу, сумлінну працю нагороджується начальник табору Пиць Володимир Йосипович.
А щоб їхні обіди ще були смачнішими, ми їм подаруємо такі рекомендації щодо приготування страв, і вони використають в своїй практиці. Дякуємо вам. Повірте, що є дуже багато хороших людей в Україні, а Володимир Богданович є особливий, правда? То я сьогодні хочу запросити нашого господаря Лизня Володимира Богдановича за теплий прийом, за щиросердечну допомогу та активну участь в організації табора та нагородити його книжкою.
Дітки, дякую за поздоровлення, дякую громаді за цей подарок. Донна Тарт, Щиголь. Я перечитаю вам, переповім. І наступний рік. Продовжуємо чи не продовжуємо? Дякую вам, дітки.
Також у нас всі команди брали участь, і головне це не перемога, а участь, правильно? Тому я зараз хочу нагородити кожну команду м'ячиком для того, щоб ви мали змогу займатися спортом, займатися фізичними вправами. Просимо Зборянський НВК.
Ну и настало время о здешних детях рассказать. Вот подъем, тут зарядка, зубы чистить, в мяч играть. В общем, шустрые ребята все умеют успевать. Но сильнее урчит желудок, надо бы набраться сил. Шо у нас там на сніданок? Бутерброди, вибачі.
Командиру загону 220 вольт здати рапорт.
Загін, рівняйсь, струнко. Наш девіз. Ми не можемо без руху, ми завжди під напругу. Іскру вашу запалімо, всім навколо зарядімо.
Пане коменданте, загін 220 вольт для місця 12 осіб готовий до закриття табору. Командир загону Мінчук Олег.
Вільно! Командиру загону Айдар здати рапорт.
Загін, рівняйсь, струнко, наш девіз.
Воля Україні! Нема над нами смерті!